Розпочинаємо цю інформаційну годину із розмови з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Ірино.
Вітаю.
Розпочнемо з теми псевдовиборів, які намагалися проводити окупанти на тимчасово окупованих територіях. Розкажіть, як вони пройшли, чи була в них якась прихована мета, мета, наприклад, посилення паспортизації чи спроба виявити чоловіків призовного віку? І, можливо, маєте інформацію, скільком людям видали примусово російські паспорти безпосередньо перед виборами, псевдовиборами?
Для нас цих виборів немає. Результати ми ніколи не визнаємо, як і всі решта цивілізовані країни. І е, дійсно для ТОТ, особливо для чоловіків, так, мобілізаційного віку, е, під виборами були саме, мали таку приховану мету, окупанти використовували вибори для того, щоб облікувати для мобілізаційного ресурсу чоловіків, які знаходяться на ТОТ. Але, ще раз повторюю, для нас результатів виборів немає. Єдине, що має значення, це результати на полі бою. До прикладу, ви, напевно, всі теж бачили і е, обговорювали питання сьогодні вночі в Севастополі. Так, ми вразили підводний човен російський. Оце результат.
Так, і це, до речі, вперше. Так. Так, тобто відкрили рахунок і тут. Пані Ірино, але якщо повертатися до цих, ну, вибори – це зазвичай демократичний процес, ніякої демократії на тимчасово окупованих територій, територіях України не було. А, а яка подальша логіка дій тоді буде? Ну, тобто, що ось ця самопроголошена влада, яка буде називати себе тепер на зразок обраної, буде робити далі? І що робити українцям, які вимушені перебувати під тимчасовою окупацією?
Виїжджати. Я завжди, завжди це рекомендую і рекомендую зараз. п'ятнадцять сорок вісім. Задзвоніть до нас, хто хоче виїхати, не знає як, ми допоможемо це зробити. Також звертаюсь до вас, шановні панове журналісти, якщо до вас звертаються люди, передайте нам номери, контакти, ми будемо дуже вдячні і будемо допомагати людям виїхати.
А можливо, зараз розробляються якісь нові механізми для того, аби українці могли виїхати з тимчасово окупованих територій? Чи вони всі засекречені, так би мовити?
Ні, у нас діє штаб вже майже рік, вісімнадцятого жовтня буде рік, як діє такий штаб, ми засідаємо щотижня і розглядаємо як індивідуальні питання виїзду. Так, до нас звертаються, до прикладу, через Меджліс кримськотатарського народу, через громадські організації, через волонтерські організації, з якими ми працюємо щодо виїзду з ТОТ, через треті країни, через Російську Федерацію. Ви знаєте, у нас пророблений маршрут через Колотилівка-Покровка, так, через Сумську область. Люди щодня їдуть, це близько двохсот людей щодня перетинає. До речі, вже п'ять з половиною тисяч виїхало і майже тисячу дітей за оцей період серпень-вересень виїхало на підконтрольну Україні територію.
А у зв'язку з тим, що посилюється і збільшується кількість бавовни е, в Криму, так, зокрема і в тимчасово окупованому Севастополі, і не тільки, чи більше людей, які просять про евакуацію саме звідти?
Більшає, і вони їдуть в треті країни. Як правило, люди хочуть виїхати або до України, або залишитись в третіх країнах і консультуються, як це зробити. Тому прошу також, звертайтесь до нас, ми допоможемо. У нас є розроблений механізм, якщо документів немає, так, є посвідчення на повернення спеціальне. Ми допомагаємо це робити і через треті країни передаємо документи, виготовляємо. Отже, механізми є.
А чи існує дієвий механізм пошуку та повернення депортованих і взятих в заручники цивільних осіб? В міжнародному праві немає поняття «цивільний заручник», і, до речі, українські правозахисники на цьому наголошують, що це заважає процесові. Наскільки це, з вашої точки зору, блокує повернення наших людей та що можна зробити, щоб вони потрапили додому?
Це дійсно дуже складний механізм, ви праві, немає такого поняття, як цивільний заручник, тому що за міжнародним правом усі цивільні повинні бути передані невідкладно, так, вони не можуть бути утримувані і тим паче утримувані як військовослужбовці, так, в тюрмах і в спеціальних закладах. А отже, на сьогодні цей механізм розробляється. У нас, якщо ми кажемо про українську сторону, відповідальність за перемовини з Росією щодо повернення наших військовослужбовців, цивільних, а також від учора репатріація тіл, відповідальні ГУР і координаційний штаб. Є відповідна постанова, вони уповноважені на перемовини з ворожою стороною і вони зобов'язані зробити так, щоб наші цивільні теж почали повертатися. І щодо репатріації тіл, вчора була прийнята постанова Кабінету міністрів. До вчора це робили ми, як Мінреінтеграції, від вчора це будуть робити ГУР, і також буде відбуватися цей процес за їхнього загального керівництва.
А з приводу ось цього міжнародного терміну, ну точніше його відсутності, але все одно ми його використовуємо, цивільний заручник. Зрозуміло, що з одного боку Російська Федерація нехтує всіма міжнародними правилами, і вона це неодноразово показувала. Але на вашу думку, якщо таке поняття існуватиме, адже російська війна проти України показала, що міжнародне право багато в чому не готове до таких викликів, чи сприятиме це, ну, хоча б увазі цивілізованого світу до проблеми саме цивільних, які перебувають в заручниках? Адже, повертаючись до ГУРМО, неодноразово Кирило Буданов говорив про те, що росіяни під час вторгнення в Україну захопили велику кількість просто цивільного населення, і вони досі їх утримують.
Правий пан Буданов, вони захопили і хочуть, щоб ми обмінювали їх на військових. Так, вони роблять все, щоб Україна саме йшла таким шляхом порушення міжнародного гуманітарного права.
Так.
І, очевидно, так не має бути і не може бути. Але якщо навіть зараз буде введено механізм цивільного заручника, треба радитись, звичайно, з правозахисними організаціями, наскільки це допоможе зараз в процесі. Але мені видається, що тут важливий тиск західних держав. Безвідносно до того, є в міжнародному гуманітарному праві чи немає, Росія має відповідати за те, що вона незаконно утримує тисячі наших людей, в тому числі жінок, людей похилого віку. У нас є випадки, коли більше сімдесяти років чоловікам, їм по сімдесят п'ять років, і їх утримують досі і вже більше року. До прикладу, до прикладу мера Дніпрорудного і інших міських голів, яких вони утримують.
Пані Ірино, ми знаємо, що влада зараз планує провести ревізію виплат мешканцям тимчасово окупованих територій. Розкажіть, чому, розкажіть, що саме плануєте перевіряти, спосіб життя людей, чи співпрацюють чи ні з окупантами, чи які саме критерії цієї перевірки?
У нас дійсно зараз відбувається ревізія виплат, бо йде бюджетний процес. Ми готуємося до нового року і повинні розуміти, які видатки здійснює держава. Так? В даному випадку, коли ми кажемо про ТОТ, є юридична сторона питання, є політична і є, звичайно, соціальна справедливість. Юридична сторона, зараз відбувається ревізія, Міністерство соціальної політики в двотижневий термін разом з Міністерством фінансів мають надати пропозиції. До прикладу, у нас на ТОТ є десятки тисяч В П О, внутрішньо переміщених осіб. Вони свого часу перемістились, до прикладу, з Донецька в Маріуполь. В п'ятнадцятому році або в шістнадцятому отримали довідку і статус В П О і досі залишаються на тимчасово окупованих територіях. То наше питання до Міністерства соціальної політики, чи є такі люди і чи мають вони статус В П О? Те, що вони є громадянами України, які проживають на ТОТ, це безсумнівно. А чи є вони у статусі В П О? Тому що визначення дещо інше. Так, ми кажемо, що В П О – це ті, хто виїхали з зон бойових дій та тимчасово окупованих територій на підконтрольну Україні територію. Також ми обговорюємо питання субсидій і пільг. По факту Україна не надає комунальних послуг на тимчасово окупованій території, а субсидії і пільги на комунальні виплати платить. І це питання, яке теж зараз потребує ревізії. Коли я кажу про...
А,
Ага.
так, але скажіть, а чи є у вас е, дані, скількох людей вже позбавили таких виплат, якщо ми говоримо про е, Ті, хто, в принципі, не підпадає під статус внутрішньо переміщених осіб.
Немає таких людей, ми нікого ще не позбавили і говоримо про те, що наша політика має бути передбачувана. Якщо навіть такі рішення будуть прийматися, то вони будуть заздалегідь, так, і люди мають бути поінформовані і готові. От, до прикладу, коли ми вносили зміни до постанови триста тридцять другої щодо виплат В П О, ви пам'ятаєте, за два місяці було дано час, люди розуміли свій статус, люди могли розрахувати, що їм робити. Це важкі життєві рішення – залишатись, виїжджати, люди розраховують на ці гроші. І тому ніяких різких рухів не буде. Але я ще хотіла повернутися до соціальної справедливості.
Так.
Сьогодні була нарада по Запорізькій області, де, власне, місцева влада окреслила одну з проблем, яку, я вважаю, нам треба обговорити зараз публічно. Виявляється, ті люди, які виїхали, до прикладу, з того ж Маріуполя, будемо приводити той самий приклад, і мали іпотечні кредити, так, мали іпотечні договори, змушені платити досі банкам за, так, за нерухомість у Маріуполі.
За нерухомість у Маріуполі.
Це несправедливо, так не має бути. Люди там не живуть. І якщо банки будуть в такий спосіб спонукати людей повернутися в Маріуполь під чобіт окупанта, це дуже несправедливо. І ми будемо ставити публічно питання, щоб переглянути ось такі вимоги, так, ось такі кредитні зобов'язання, тому що люди вимушено виїхали, і банки мають на це зважати.
А які варіанти ви бачите розв'язання цієї ситуації? Заморозити поки що виплати, ну тобто відтермінувати їх до кращих часів, скасувати повністю, чи держава повинна покрити це? Ну тому що е, якщо, скажімо, власник такої нерухомості зможе довести, що його будівля, його житло знищене окупантами, то фактично він виплачує за те, чим він не зможе користуватися. І потім він тільки зможе розраховувати на компенсацію. Ми розуміємо, що це, ну, прогнозувати дуже складно наразі. То яким має бути рішення? Ну, тобто, є ідеальні рішення, так, в будь-якій ситуації, і є те, яке ми можемо, яке диктується часом. Яке, на вашу думку, може бути ідеальним рішенням в даному випадку, і те, яке ми можемо прийняти наразі?
Ми будемо консультуватися, я кажу, це лише сьогодні на нараді так стало таким публічним, як на мене, бо я до цього не чула в дискурсі от публічному такого обговорення, і це дуже погано, тому що нам треба тримати руку на пульсі і допомагати таким людям.
Так.
Ми знаємо, до прикладу, що зараз є звернення стягнення на е, кошти, які отримують В П О від благодійних організацій, так, коли виконавчі служби забирають попросту за кредити, які були колись надані людям, кошти, які виплачує держава як виплати В П О або благодійні фонди як допомогу для В П О. Це неприпустимо, і ми вже розробили законопроект, він лежить в парламенті, і я дуже прошу депутатів проголосувати його. А також зараз розбираємось з кредитами іпотечними, тому що, як на мене, принаймні на воєнний стан, на період воєнного стану і на деякий період після нього, тому що людина не може відразу відновитись, навіть якщо вони повернуться, ви правильно кажете, частина майна буде знищена, і це точно, ми вже про це знаємо, так? І навіть це відшкодування, яке буде від держави, не покриє, до прикладу, іпотеки, яку людина змушена зараз платити за те, чим вона не користується і не має змоги користуватися.
Пані Верещук, я просто поцікавився, ну, освіжив у пам'яті, але, на жаль, бачите, оскільки ви щойно підняли цю дискусію, я намагаюся її підтримати і е, якось зрозуміти, як вирішувати цю ситуацію. Очевидно, буде вирішувати Кабмін і Верховна Рада, але я бачу, що на початку грудня минулого року, про це повідомляли народні депутати, Верховна Рада дозволила не сплачувати кредити за зруйноване та пошкоджене житло та автомобілі. Ну, тобто я пам'ятаю, що така ініціатива вже була, але вона була тоді в контексті якраз е, Київщини, наскільки я пам'ятаю, в першу чергу, тому що ми побачили всі ці наслідки. Тобто, якщо ви кажете, якщо ви кажете, що на півдні, вибачте, на, на півдні та сході е, території України, які є зараз під окупацією, все-таки від громадян вимагають сплачувати за ці кредити, то ну, потрібно розібратися в ситуації, але схоже, що це йде порушення закону, схваленого ще минулого року.
За зруйноване. Але ми кажемо про іпотеку. Дивіться, не все майно є знищене і не все майно зруйноване.
Так.
І ми зараз говоримо про іпотечні кредити, де, можливо, майно не є зруйноване, але воно в Маріуполі. І тут у мене є питання, що ми хочемо, коли ми як банк змушуємо людину виплатити?
Угу.
Ми хочемо, щоб вона повернулася в Маріуполь і жила там, і точно ніколи нічого не заплатила. Чи ми хочемо справедливості і хочемо допомогти людині, щоб зараз не обтяжувати, до прикладу, людину з іпотечним кредитом такими виплатами, бо це все спонукає людей або виїхати за кордон, так працювати, або повертатися на ТОТ.
Так.
Ось чому я підняла питання, і я розумію гост-, гостроту його, так, але вважаю за необхідне обговорювати з суспільством, особливо розраховую на банки, на Нацбанк, який теж буде мати позицію, яка буде допомагати, так, нашим людям, які потерпіли від збройної агресії.
Будемо стежити за цією ситуацією, насправді, дійсно, враховуючи те, що багато майна росіяни намагаються ще й викупити, так, на окупованих територіях, мотивуючи це тим, що ділянка чи квартира з краєвидом на море.
Так.
Їх абсолютно не цікавить, хто там жив і що там відбувалося. Пані Верещук, дякуємо вам. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була разом з нами наживо.